Так, нам треба поспішати, той гад скоро прийде.
Я не знаю, народ, чи впораємося ми з цим, це страшно.
Ми впораємось і виберемось.
Агов, народ. Що це?
Сходи на якийсь люк. Я чула про такі. Це запасний вихід.
Навіщо ті генератори? Давайте втечемо через люк.
Точно. Так, допоможіть його підняти. Допоможи! Ага. Щось ніфіга не виходить.
Народ, та забийте, просто валимо звідси. Може, спробуємо його виламати?
О, клясь!
Можливо, цим?
Чудово!
Добре. Це моторошний ржавий люк, це точно не вихід.
Давай, тебе вийде. Це працює, майже. О, клясь, воно відкрилось.
Так, добре, тут стрибай.
Що?
Застрибуй швиденько, ми за тобою. Ти хочеш, щоб я стрибнув туди?
Так, ти швидко зайдеш, а ми потім за тобою.
Хочеш, щоб я стрибнув у моторошну чорну порожнечу, люк, з якого валить незрозумілий дим?
Точно! Хутко!
Хуясі, ти стрибай! Слухай, слухай, друже, я знаю, тобі страшно, ми теж боїмось. Ми захистимо тебе від вбивці, коли ти стрибнеш. Ні!
Тому що це моторошна бляха якась хуйня, куди вона веде.
Ну, розумієш, кудись назовні, мабуть.
О, назовні, ага. Це люк у бетоні. Куди він взагалі може вести? Нальот. Манятіла вже тут.
Так, треба поспішати. Пішов, пішов, пішов. Ні!
Зроби це!
У нас немає часу на це. Я туди не полізу.
Стрибай, стрибай!
Ну ж бо! Все, добре, добре, стрибаю. О. Можливо, є кращий спосіб звалити.